Доброго дня, малята! Дуже скоро до вас з подарунками прийде Святий Миколай. Святий Миколай знає про дітей усе. Упродовж року він стежить за їхніми вчинками. Якщо дітки гарно себе поводять, слухають батьків, чемні, Миколай дарує їм найкращі подарунки. Щоб гарно зустріти Святого Миколая, дітки вчать віршики. Тож і ми з вами сьогодні вивчимо вірш до Дня Святого Миколая. Прослухайте уважно вірш. Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. А тепер дивіться на картинки і повторюйте за мною. Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Повторимо віршик ще раз. Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Молодці, малята! Гарних вам подарунків від Святого Миколая!